Кількість людей у Сомалі, що мусили залишити свій дім, стала рекордною. Це три мільйони вісімсот тисяч осіб. Такі дані наводить Міжнародна організація з міграції. За даними МОМ, люди втікають через найбільшу за десятиліття посуху та воєнний конфлікт, що триває в країні.
Todoba oo dhimatay.
Під час посухи загинуло семеро дітей, і мені не було чим годувати шістьох дітей, які залишилися. Тому ми прийшли сюди, у Байдабо.
Abaaraha kale.
У Сомалі ось уже п'ять сезонів дощів поспіль було рекордно мало опадів. Десятки тисяч людей і далі прибувають до таких великих міст, як Байдабо і Могадишо. Міжнародні агентства з надання допомоги прогнозують, що до липня цього року свій дім покинуть ще триста тисяч сомалійців.
Baidoa has received
Байдабо прийняло найбільше внутрішньо переміщених осіб у Сомалі, але від конфлікту і зміни клімату постраждала вся країна.
conflict.
Міжнародна організація з міграції організувала в Байдабо притулки. До місцевих медцентрів щодня привозять десятки виснажених через брак їжі дітей. Співробітники організації зараз працюють з урядом Сомалі, щоб забезпечити людям постійне водопостачання і доступ до харчів. Також їх навчають вирощувати стійкі до посухи рослини.